Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Давайте розглядати в особистому житті, до чого вам готуватись. Угу. Дивіться, тут більш про навчання, яке, знаєте, як накопичення знань. І будете радіти, бо буде привід ці знання десь, знаєте, як може похизуватись цими знаннями, а може взагалі буде ситуація, коли вони вам просто будуть корисні, ті знання. Бо вони просто вам в допомогу. Це не просто так, що там щось ви вивчаєте, а де його, що з ним далі робити, незрозуміло поки що. Ні, це вже ви будете чимсь користуватись, і ви будете щасливі від того, що ви вже це знаєте, і воно вам вже в допомогу, або комусь ви вже можете допомогти завдяки вашим знанням. Давайте дивитись, сфера кохання, до чого вам тут готуватись. Ох ти ж. <laughs> Дивіться, дівчатка, хлопці. А якщо хлопці, то якщо навіть замислили, а, боже, а може вже щось зробили таке, знаєте, схитрували десь, то готуйтесь, вашу хитрість буде викрито і буде змінено. Для когось з дівчат ви будете себе від, ну, як захищати від певного чоловіка. Мені показаний король жезлів. Людина, яка, знаєте, от якщо налаштована на вас, то <laughs> ховайтесь. То людина вже, знаєте, от бачу ціль і взагалі не бачу ніяких перегород. І навіть хитрістю, але буду домагатись, не вийде. От не вийде і все. Якщо вам не подобається людина, то хай собі йде там, де йшов. Ви будете відбиватись, від, будете захищати себе, ви не, ви не будете давати можливість людині якісь межі перетинати. Ну, то це, знаєте, як паркан коло себе, круг себе набудували і взагалі там все закрите, і ніяк той паркан не подолати людині. Тож будьте уважні, хтось буде там якось нагадувати про себе. Робота. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій роботі.
Угу. Ну, робота за правилами, робота, коли щось, що ви там робите, у вас повинні бути знання в тому, що ви робите, бо тут якась така дуже ретельна робота, робота в команді, робота, за яку будете отримувати гроші. Взагалі тут поганого нема, а ще й задоволені будете. Знаєте, коли це може щось ви вже, наприклад, зробили, і у вас буде результат по, ну, напрацьованій вже роботі. Це коли ви будете задоволені тим, як все відбувається, до чого все йде. Бо це для когось вже майже завершення якогось процесу, який, ну, такий він для вас навчальний був, бо вам і далі користуватись тими навичками, які ви отримаєте цього разу за цю конкретну роботу. Бо це, знаєте, як, ну, такий певний ем, навчальний період для вас був. Тож непогано, тут хороші результати, і тут такі, знаєте, що і заплатять вам, ну, за цю роботу так, звісно ж, хотілося б більше, але і так, воно непогана буде сума. Ви навіть зможете там щось собі приємне купити і подаруночок якийсь такий собі, знаєте, мати, щоб бути ще задоволеніше. Давайте далі розглядати, до чого вам готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Ох ти, вистрибнула. До чого вам треба готуватись? Ну, дивіться, це як продовження насправді, але ж давайте трошки я для декого вточню, бо тут є й магічні такі ситуації для когось. Хтось там намагається щось там вам зробити і сплачує за це гроші. Трошечки давайте я розкрию цю ситуацію. Угу. Ага. Дівчатка, відьмочки, вітаю вас, бо бачу, що тут люди знаючі прийшли на розклад, відіб'єтесь. Дуже так, знаєте, ну, ви знаєте вже, що робити, обнулити ситуацію. І взагалі там щось таке каряве-каряве робиться тими руцями. Людина не дуже розуміє. Це, дивіться як, це як одного разу десь щось платилось. І вже наступного разу людина вважає, що може сама робити таке, сама чи сам. Ану, може, нам і покажуть. Слухайте, а тут про чоловіка, тут чоловік якийсь щось там робить. Відіб'єтесь, обнулите, взагалі нічого не залишиться. Тож не лякайтесь. Для всіх інших, хто <laughs> ніяк не має стосунку до магічних оцих розважань, так будемо казати, то вам працювати, зараз що там, які там карти лягли, там взагалі те, що ви, те, що ви зараз робите, у вас як скоро будуть гроші за це сплачені. Це може бути авансом, може бути зарплатнею. Це, ну, взагалі, тут, тут нічого поганого для вас не показане. Давайте готу... до чого готуватись, бо вам треба б відмовитись від цього. Давайте. Дивіться, тут про якусь роботу, яка надзусиль у вас е, потребує. Але ж, знаєте, ви все одно не відмовитесь, ви все, все одно ви зробите, бо це, знаєте, як у вас воно заплановане. Ну, просто от якась робота, яка, ви знаєте, що вона важка, що вона потребує фізичних таких, ну, зусиль чималих, що потім треба буде трошечки встановлювати сили. А ви, але для більшості це щось вже почате вами. Це щось, що ви, ну от, зараз скажу, коли, може, частина вже зроблена, і ви знаєте, що якийсь там останній крок залишився, але він такий вже надважкий, бо, ну, це, як знаєте, вже ж багато зусиль потрачено, і вже не так багато сил залишилось, але треба доробити. Тож просто от не добивайте себе, трошки встановіть сили, і потім ви легше все закриєте, легше закінчите. Просто от трошечки дайте собі можливості накопичити сили, і ви легше зробите. Чого вам не уникнути? Давайте розглядати. Чого вам не уникнути?
Так, дівчата, показана нам королева пентаклів. Для чоловіків це може бути ваша жінка, ваша мама, жінка з родини. А для дівчат це можете бути просто ви. Хвилювання ваші, хвилювання через зміни, які йдуть, які вже якось відтворюються в вашому житті. Хвилювання, вони більш пов'язані або з вами особисто, або з сім'єю. Дивіться, дивимось на дно колоди. Вона нам показує гарну карту. Ви будете задоволені ті, тими змінами, які у вас відтворюються. Не лякайте, не жахайте себе, не, знаєте, от не ходіть з поганими думками. Думайте про хороше, налаштовуйтесь на оце хороше, на те, коли ви будете задоволені. Майбутнє своє будуйте, малюйте собі в уяві, от таким, як ви хочете його бачити. Це, знаєте, коли погані думки, ну, звісно ж, вони у всіх бувають, ну, це без виключень, це не буває людей, які не про щось погане не подумають. Але кожного разу кажіть собі «відміняю» і одразу думайте про щось хороше. Бо мозок наш так працює, він запам'ятовує все, що ми йому там вкладаємо. І він буде це, ну як, знаєте, от як це можна поглинути у квантову фізику, але ж, <laughs> вибачте, це не лекція по фізиці, я просто кажу вам, ну, звичайною людською мовою, частіше думайте про хороше. Так це працює. І так це працює на всіх рівнях, і на рівнях думок, і на рівнях нейронних зв'язків нашого мозку і взагалі Всесвіту. Думайте про хороше, це надважливо, от повірте. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте розглядати. Угу. Дивіться, <laughs> насправді додати нема що. Я все це щойно зараз промовила, показують, що оця промова, яку ви відчули, яка була про сім'ю, про те, що відбувається у вас. Для когось це от про сім'ю, для когось, може, вам важливі стосунки у, на роботі. Десь ви там спілкуєтесь з людьми, і вам надважливо налаштувати гарні стосунки. Ви щойно почули урок. Цей урок вас приведе до гарних результатів. От і все. Ну, тобто, Наповнюйте себе ем, гарними емоціями, наповнюйте себе гарними думками. І це дасть вам стабільність у, у стосунки між людьми. І це буде вам навчанням, яке може вас привести до дуже гарних результатів. Тобто я вам, ну, всі, ну, я озвучила вам два варіанти, як можна перекласти ці карти. Вони, ну, от, ну, може, трошки і різні, але ж вони про те саме. Я маю надію, що ви мене почули і що, ну, вам воно зрозуміло. Тож вам дякую за проведений з вами час. Дуже вам бажаю гарного, спокійного і дня, і ночі, і взагалі хай все налаштовується у вас в житті якомога краще і у ваших родинах. Бережіть себе і свої родини. Побачимось. Всім пока.